Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Сьогодні переклали, озвучили українською мовою відео, яке зазвичай виходить на каналі MrBeast Філантропія. Це канал, де він допомагає людям по всьому світу. Він також допомагав і Україні ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І отже, це відео називається «Натисніть на це відео, щоб нагодувати одну людину». Отже, давайте подивимось, про що це відео і як містер Біст знову допоміг людям. Починаємо.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Щоразу, коли хтось дивиться це відео, ми годуємо нужденних. А раз переглядів багато, я запросив купу народу. Тримай.
Дякую, друже.
Та нема за що. Якщо ви раптом не зрозуміли, щоразу, коли хто-небудь, включно з вами, дивиться відео до кінця, генеруються гроші. І в міру того, як перегляди зростатимуть, на отримані гроші ми годуватимемо неймовірну кількість людей.
Усі їдять.
Але це ще не все, що воно робить.
Містер Біст!
Ваші перегляди допомагають з фермами, будівництвом величезних кухонь, їжею в школах і рятують дітей від важкої роботи. Тож я реально радий, що ви тут. Ось так. Ми вже нагодували 1500 людей.
Я в захваті від того, що буде.
Та їжа, що ми роздаємо, економічна та повна поживних речовин. І, якщо чесно, набагато здоровіше, ніж те, що їдять у Штатах.
А, Джиммі, чому здається, що я один тягну?
Погнали годувати! У цій школі навчається понад 500 дітей, і тепер щодня вони отримують сніданок і обід просто за те, що прийшли. І що більше ви дивитеся це відео, то довше ми зробимо це зробити. Усі в захваті, тому що є їжа. Я дуже вдячний цій організації, тепер діти ходять до школи. А ось цією стравою ми щойно нагодували всю школу.
Ми можемо сісти куди захочемо.
Гаразд.
Можна за стіл крутих хлопців? Ну як вам? Смачно?
Смачно, так.
Точно смачно?
Так.
Ага, Джиммі готував.
<laughs>
Так я. Через програму харчування відвідувань школи різко зросла, тож логічно було оновити класи. У школі так мало пар, що деякі діти сидять на каменях. Вважаю, що за одною партою не повинно бути 4 дитини.
Ну так, вона розрахована лише на двох, не чотирьох.
Справді, запитайте, чи хочуть вони нові парти.
Mungependa kuletewa desks mpya?
Я зараз повернусь. Заносьте! Привезу вам нові парти! Тепер навіть із новими учнями усім є де сісти. Дивись, які задоволені! Погнали розвантажувати!
Бро, обожнюю це відео!
Це реально змушує замислитися, що в Європі і в Америці ми сприймаємо це як належне. Просто парту, щоб не сидіти на камені. А тут це подія тижня. Без проблем.
Дякую, Джиммі, це багато значить для мене.
Окей, дякую за допомогу, хлопці. Все інше вони занесуть.
Так.
Так, ви готові до нових парт?
Так!
Зрозуміло, що всіх цих дітей не вийде щодня годувати на цій кухні. Тому ми побудували їм нову кухню. І крім того, що ми оновили школу, ми ще викопали тут колодязь із резервуаром, побудували теплицю і, поверни камеру, ферму. Ми забезпечили школу всім необхідним, що їм потрібно. А через наплив учнів у сусідніх школах ми працюємо з величезними фермами на кшталт цієї. А це Джастіс, він керує фермою.
Привіт, це ферма у Лелешева. У нас дві частини ферми. Одна частина для шкіл, а другу ми вирощуємо на продаж сусіднім громадам, щоб некомерційний проект продовжував жити.
А оскільки зараз на цих фермах використовують ручну працю і стає дуже важко забезпечити школи їжею, ми привезли вам новий трактор!
Та ну!
Тепер замість того, щоб усе робити руками, можна просто використовувати трактор. Те, що раніше займало 45 хвилин, тепер займає 45 секунд. Цей трактор важливіший, ніж ви думаєте. Те, що ми отримуємо гроші від переглядів цього відео і віддаємо їх на програми шкільного харчування, не означає, що їжа просто з'являється з повітря. Їжу потрібно десь брати. І в цьому випадку вона береться від підвищеного врожаю, який забезпечує цей трактор. А щоб їжа дійшла до якомога більшої кількості людей, у нас є сюрприз для школи. Усі сюди! Йдіть сюди! Ось о ключі від нової вантажівки для вашої громади!
Вітаємо!
Що?
Хочу, щоб ви з його допомогою годували всю громаду.
Дякую, дякую величезне. У нас нова вантажівка.
Ця вантажівка дозволить школі доставляти надлишки їжі в сім'ї по всьому району. І всередині вашої нової вантажівки їжі більше, ніж на 100 тисяч порцій. Вони були такі вдячні, що подарували мені <laughs> козу. Тепер у мене є коза. А якщо ви думали, що 100 тисяч порцій – це багато, то наприкінці відео завдяки вашому перегляду ми роздамо мільйон порцій. Ось така Кенія! А тепер їдемо до Гани, де ми оплатили будівництво не тільки кухні та резервуари для води, а й нової ферми для місцевої школи. Капуста, що ми висаджуємо, через 2,5 місяці буде ось такою.
Ми зможемо годувати учнів тільки за рахунок цієї крихітної ферми.
Але на відміну від цієї ферми, мільйони інших по всій Гані не можуть таки похвалитися.
Це фермерська громада, майже всі батьки вирощують какао.
І, на жаль, діти теж. Вони відіграють важливу роль у доході своїх родин. 4 з 5 ваших студентів до школи працювали на какао-фермі, а тепер замість важкої роботи на фермі вони вчаться просто тому, що отримують безкоштовну їжу.
Так.
Завдяки їжі в нас більше учнів. Діти приходять до школи і залишаються вчитися. І ми знайшли ще один спосіб допомогти дітям залишатися в школі. Ось їхні новенькі корови. Ми купили 10 тварин, щоб подарувати їх цим сім'ям.
З додатковими доходами вони можуть відправляти дітей до школи, а не працювати на ферму. Завтра у них перший день у школі.
Так.
Вітаю! Так! А роздавати стільки тварин додому не варіант. Я покликав Таріка, і це була помилка. Таріку, приведи до нас одразу 10 кіз.
О, скільки кіз, скільки кіз! Давайте кози, давайте, давайте! О, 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 о! Стій, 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 ні, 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 ні! Ловіть кіз! Вони втекли!
Тарік, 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 тебе звільнено. Це ваші нові кози! Я знаю найкращий спосіб відсвяткувати наш час у Гані. Ви пробули шоколад? Ну як вам, хлопці? Без проблем. Вам подобається смак? Хочете подивитися на дрона? До речі, якщо ти теж хочеш спробувати шоколадку Feastables, переходь за посиланням в описі або закріпленому коментарі до нашого Telegram-каналу, підписуйся і вигравай, бо кожні 2 тижні ми розігруємо шоколадку Feastables і кожні 2 тижні ми розігруємо комікси. Тож, Feastables Comics, Feastables Comics, якщо хочеш виграти, в нас же є 2 переможці на цей момент, кожного тижня буде новий, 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 тож переходь та вигравай або шоколадку Feastables, або прикольний комікс. Якщо подивитися вгору, то можна побачити себе на камері.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, ласкаво просимо в наш дім.
Сумно, але 45% дітей у сім'ях, які вирощують какао в Гані, змушені займатися незаконною дитячою працею. Тому ми з Feastables разом із фермерами створили систему моніторингу, щоб позбавити дітей від дитячої праці та відправити їх до школи.
Ми молилися, щоб у школах почали годувати учнів. І тепер їх годують. Дякую вам величезне. Сподіваємось, що це триватиме багато років, а краще завжди.
А тепер, коли сім'ям у Гані вистачає їжі, давайте повернемося в США, адже для подолання голоду потрібно вирішити зовсім іншу проблему. У це важко повірити, але Америка виробляє стільки їжі, що майже 40% викидається. Але якщо зберегти хоча б 10%, теоретично ми покінчили з голодом у США. І ось ми на оптовому овочевому ринку у Філадельфії. Це один із найбільших продуктових ринків в Америці. Щороку до 10 мільйонів фунтів нерозподілених продуктів можуть просто пропасти. Але з цим допомагають Еван і його некомерційна організація Sharing Access.
Якщо продати не вийшло, то найпростіше взяти і виконати.
Візьмемо цю картоплю, наприклад. Частина магазинів скажуть: гей, до закінчення терміну менше місяця, нам не треба. А ти такий: йо, а чому б не віддати її голодуючим?
Ось саме, чого тут думати.
Тож Еван і його Sharing Access збирають тонни їжі, які можуть з дурних причин опинитися на звалищі. Що ми шукаємо? Це начебто норм.
Якщо норм, клади всю коробку.
Окей, а цей якийсь не дуже.
Ха-ха, не дуже у смітник.
Зрозумів. І це все?
Так, якби все було б складніше, ніхто б цим не займався.
Тарік, чого в тебе перець такий маленький? А у мене, схоже, найбільший.
Усі знають, що ти з ними робиш.
Ей, Нолан, у тебе він кривий.
<laughs> Він закручений.
Пацани хотіли б, щоб у них був перець такого розміру.
<laughs>
Уся ця їжа – те, що пожертвували сьогодні цій будівлі.
А там ще більше, просто нам потрібно більше вантажівок, щоб мати можливість забирати всю їжу, що нам дають.
На цьому ринку і на інших таких самих стільки їжі, що навіть Sharing Excess не встигає все розвести до того, як вона зіпсується. Але якби вони мали хоча б ще одну вантажівку, можна було б врятувати до 3000 тонн їжі на рік. І ви, напевно, вже здогадалися, до чого я веду. Але я зробив так, щоб Ева нічого не зрозумів, поки ми йшли до сюрпризу. Зніми пов'язку і обернися! Ось твоя новенька вантажівка! І знову, просто дивлячись це відео, ти допомагаєш нам привезти більше грошей у Sharing Excess, щоб вони ще багато років наповнювали цю вантажівку їжею. Але я покажу, на що здатна одна додаткова вантажівка всього за один день. Почнемо з кухні Дабр Треліс. Там щодня готують вишукані страви для нужденних. Усе, що ви бачите, могли просто викинути. А тепер це шикарний обід для тих, хто в біді. Це божевілля. І ось ми нагодували цілих 600 осіб. Але у вантажівці залишилося ще тонни свіжих продуктів для вуличних холодильників та роздачі просто на вулиці і навіть для нашої власної акції в Північній Кароліні, де сотні людей потребували корисної їжі.
Приніс вам поїсти. О, велике дякую.
Ей, а ти нас дивишся?
Так.
Знаєш його ім'я?
Ні.
А-ха-ха!
Вона мене сфоткала. Гей, ми не знаємо.
А коли акція закінчилася, у мене залишилося ще два сюрпризи для Евана. Еване, у мене для тебе два чеки. Перший, щоб добити до мільйона порцій, чек на 600 тисяч порцій.
Боже мій!
Ми обіцяли мільйон до виходу відео, купи на них 600 тисяч порцій.
Все зробимо!
А після виходу відео, ще не знаю, залежиться від переглядів відео. Тож тримай порожній чек. А поки вони дивляться відео, я заповню чек, щоб ти й далі годував людей. Сума в цьому чеку залежить від вас.
О боже, чуваки, будь ласка, дивіться відео! Ми зможемо нагодувати стільки людей!
Обов'язково поділіться цим відео з друзями, адже це допомагає з їжею мільйонам людей. Ну що, друзі, ось таке було відео. Я сподіваюся, що колись і містер Біст знову нам допоможе нашій країні. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитися ось на таку діяльність містера Біста. А я кажу вам до зустрічі.